Добрий день усім добрим людям. У мене день почався з того, що ось є пусті пляшечки, потрібно знову все це купувати. Ой. Ополіскувач потрібен, цей наче в мене п'ють хлопці. От, а таке купувати більше не буду. Сезон гарбуза, сезон капусти різної. Оце коли дістаю квашену капусту, ну відчуваю себе такою хазяйкою, такою хазяйкою. Це ж яка така хазяйка у нас всього цього наквасила, наробила. Ой, все ж таки смачна ця капустка. Я капусту ферментую без додавання цукру білого, тільки морквинку додаю, щоб скоріше пішов процес ферментації. Зараз мені капуста квашена, ну так до смаку. Самі салати роблю по-різному, коли цибульку додаю, коли чесничка додаю, коли яблучка додаю. Ще редьки можна додати, яких, якогось насіннячка. Сьогодні цибулька. Доброго ранку всім добрим людям. Сьогодні субота, дев'ята ранку. Страшенний вітер у Києві. Сьогодні день сніданків від сина. Я прокинулася ще на пів шостого, їсти вже хочеться, він ще спить. Будемо чекати. Ну от, у нас математик росте, під лінійку навіть сир відмірює. Ну, то нічого, хай грається. <laughs>
У нас у нас вот это.
Ну от, нарешті дочекалися. Сьогодні у нас такі креативні бутерброди від молодшого синочка. Ну, а це вже тебе огірки дорогі, але мені потрібні тільки томати. От. Ну, взяла три штуки. По чому вони будуть коштувати перед Новим роком, невідомо. А я сьогодні щаслива жінка. На сніданок бутерброди молодший син готував, вечерю готує чоловік плов. Ну, а я тільки обід зготувала. Так, нічого більше не робила. Там поприбиралась, там поприбиралась. А ми сьогодні у зоопарку. Давненько не були, вирішили тут пройтися, подивитися, поки погода дозволяє. Осінь дуже гарна, красива, зараз сонечко вийшло і навіть нічого не нагадує про вчорашній буревій, страшніший оцей вітер. От.
Вирішила приготувати печиво до чаю, так, трішечки продуктів мало, подивимось, що вийде. Ну ось і готове моє печиво на швидкоруч. Вистачить, щоб попити один раз чаю. Рецепт: два яйця, дві столові ложки молока, дві столові ложки олії, цукрозамінник по смаку і борошно шість столових ложок. У моєму випадку рисове борошно. Все перемішати, сформувати, випікати близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Ну гарні ж, такі осінні. На носі Велесова ніч, збираюся готувати пюре. З гарбуза спочатку буду запікати. Що саме складне в гарбузі, це його почистити та перерізати. Хто як це робить? Я овочечисткою працюю, хочеться щось легшеньке. Можна, звичайно, ножиком, але мені здається, що ножиком більше відрізаєш. Складно. В цих моїх гарбузиках насіння маленьке, але таке пузатеньке, то я його все рівно викидати не буду. Підсушу та підсмажу. Можливо, знадобиться. Ну, та воно таке може знадобитися, коли захочеться щось погризти. Мені завжди шкода так оцю клітковину теж викидати, яка залишається, але у мене тут немає дегідратора. Якби на дачі у мене там є сушарка, то можна було б висушити, а потім перемолоти. А тут немає вдома. Ну, ось такі справи. Зараз розкладу на деко і зрозумію, мало це чи ні. Ну, таких у мене більше немає гарбузиків, є тільки такі оранжеві пузаті. Ну, мені ще хочеться, щоб вони постояли трішечки. Ось так. Сьогодні хочу, коли запікатиму гарбузики, зробити їх, змастити олійкою. Мені здається, так, начебто не така скоринка в них виходить. Ну, спробую. Дізнаюся, так воно чи ні. Бо дуже-дуже часто, надзвичайно часто виходить така скоринка. О, чи це у мене тільки, чи так взагалі. Не знаю. Пахучі.
До речі, ці гарбузики я купувала в А Т Б. Ну да, переберу і залишу. Здається, чи п'ятнадцять, чи сімнадцять гривень за кілограм. От. Ну, от у мене майже ціле деко виходить. Зараз отакі величенькі кусочки ще переріжу. Ух! Не знаю, як його полити, перемастити, чи як його. Це все. Ой, пустила, хтось прийде. Гарбуз який. Чоловік повернеться з роботи. Ну, то добре. Ну, думаю, що так якось зараз перемастю. Сподіваюся, все буде на краще. У мене духовка зараз працює не так, як потрібно, не повністю, тільки підігрів зверху. У нас електроплита, електродуховка і нижня не працює, тільки зверху. Тому не все я можу готувати так, як раніше готувала. Ну, добре, начебто перемастила. От. Ну от, все ж таки у мене повне деко вийшло. Воно б, якби були ще, сюди б можна було додати. От, поки гарбуз буде запікатися, в мене ще кава залишилася. Вип'ю каву та буду прибирати те, що я тут наробила. Почекаємо, що там з нашим гарбузом.